Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, ми на минулому уроці з вами навчилися розуміти табличне додавання і віднімання числа 4. Згадаємо з вами, надайте відповідь на питання. Якщо додати до числа число 4, що зміниться з числом? Так, число збільшиться на 4. І ми бачимо, згідно зображення, згадали з вами задачу, яку складали разом, як у мрійниці була одна цукерка. Чому збільшилася кількість? Тому що Поспішайко пригостив мрійницю і дав їй 4 цукерки. Молодці! Надайте відповідь на питання. А якщо відняти від числа число 4, що зміниться з числом? Так, молодці, число зменшиться на 4. І згідно зображення ми згадали з вами, як складали задачу, що у мрійниці було 5 льодяників. І чому став один льодяник? Тому що вона пригостила Поспішайка і віддала йому 4 льодяники. Молодці! Згадаємо склад числа 4. Повторюємо разом. 4 – це 1 і 3, 4 – це 2 і 2, 4 – це 3 і 1. Молодці! Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби навчитися розуміти поняття як більше на кілька одиниць та менше на кілька одиниць. Тема уроку – збільшення і зменшення числа на кілька одиниць. Діти, сьогодні ваше завдання навчитися розуміти поняття більше на кілька одиниць та менше на кілька одиниць.
Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож, так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці, це 59, 5 і 9. Аби здобути нові знання, ми з вами зробимо по місту крок 8. Розгляньте, що має Поспішайко. У Поспішайко м'ячики. Скажіть, скільки м'ячів у Поспішайка? Так, 4 м'ячі. Але Поспішайкові потрібно збільшити кількість м'ячів на 3 одиниці. Як збільшити кількість на 3? 4 м'ячі і збільшити на 3 одиниці потрібно що? Так, надати йому ще 3 м'ячі і буде 7. Як отримали кількість м'ячів 7? Було 4, і ми кількість збільшили на 3 одиниці. І стало 7 м'ячів у Поспішайко. Розглянемо з вами, скільки у мрійниці гудзиків. Надайте відповідь. Так, у мрійниці 9 гудзиків. Але для одягу мрійниці потрібно зменшити гудзики, кількість гудзиків на 3 одиниці. Що потрібно зробити, аби зменшити кількість на 3 одиниці? Потрібно що? Прибрати 3 гудзики. Ось, і буде 6. Отже, мрійниці потрібно 6 гудзиків. Було 9. Що відбулося з кількістю? Так, зменшили, прибрали 3 одиниці і стало 6. Стільки гудзиків, скільки потрібно мрійниці. Розглянемо з вами рівність та пояснимо. Прочитаємо разом. 4 мінус 1 дорівнює 3. Як ви розумієте, від 4 відняти 1 буде 3. Так, було, наприклад, 4 льодяники. І що стало з кількістю? Стало на 1 льодяник менше, бо ми отримали 3.
Як отримали 3? Зменшили на 1. Відняли від 4 1 льодяник і отримали 3. Отже, було 4 і стало на 1 менше, тому що відняли 1. Молодці! Розглянемо з вами зображення. Ми бачимо скибки кавунчиків. Скільки було скибок? 4 скибки. А стало на 2 менше. Як визначити, якщо стало на 2 менше? Отже, нам потрібно від загальної кількості, скільки було 4 скибки кавунчика, на 2 менше відняти 2 і отримали 2 скибки кавунчиків. Молодці! Розглянемо з вами зображення. Ми бачимо два відрізки. Зелений відрізок, що має довжину скільки? Так, 3 сантиметри. І червоний відрізок, що має 2 сантиметри. Ми бачимо, що відрізок спочатку він мав 3 сантиметри, а потім він збільшився. Складемо з вами умову задачі. У відрізку було, вибачте, відрізок мав 3 сантиметри. Збільшився на 2 сантиметри. Скільки сантиметрів має відрізок? Як дізнатися, скільки загальну довжину має відрізок? Так, потрібно до 3 додати 2, якщо збільшився на 2, був 3 сантиметри, збільшився на 2 сантиметри. І отже став відрізок мати довжину 5 сантиметрів. Молодці! Розглянемо з вами ще відрізки. Ми бачимо відрізки жовтого кольору та синього кольору. Виміряємо довжину кожного відрізка. Відрізок жовтий АО, я виміряла, він має 7 сантиметрів, а відрізок синій МК має 5 сантиметрів. Скажіть, а який відрізок довший? Так, молодці, довший відрізок жовтий АО, тому що він має 7 сантиметрів. Отже, 7 сантиметрів більше, ніж 5 сантиметрів. А який коротший відрізок? А коротший синій відрізок, молодці, МК. Чому? Тому що він має 5 сантиметрів, а 5 сантиметрів менше, ніж 7 сантиметрів.
Молодці, дітки, а надайте відповідь, а наскільки більше сантиметр жовтий, ніж синій? Та наскільки менше синій відрізок, ніж жовтий? Як знайти різницю довжин? Згадаємо правило. Так, потрібно від більшого числа відняти менше. 7 сантиметрів мінус 5 сантиметрів дорівнює 2 сантиметри. Наскільки більше сантиметрів жовтий, ніж синій? На 2 сантиметри. А наскільки коротший синій відрізок МК, ніж жовтий АО? На 2 сантиметри. Молодці, пропоную відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вниз, вниз.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти, як правильно тримати зошит, олівець, а після вже приступайте до роботи. Сьогодні ми з вами будемо виконувати такі завдання. Розпочинаємо ми так з каліграфічної хвилинки. Ви бачите числа від 1 до 9. Вам потрібно записати число, збільшити кожне на 1 і записати результат згідно зразка. І далі виконайте завдання на сторінці 59, стрілочка 5. Ми бачимо у квадратиках числа. Запишіть рівності за напрямком стрілочки та знайдіть, яке число сховалося замість знаку питання. Запишіть рівність та обчисліть. Відступіть у зошиті 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці запишіть числа, збільшивши їх на 1. Результат запишіть у зошит. Далі рівності складіть за стрілочкою 5. Ми бачимо, скільки потрібно додати, яке число до числа 3 додати замість знаку питання, щоб отримати 10. 3 плюс, яке число потрібно записати, щоб дорівнювало числу 10. Записуємо або в один стовпчик, якщо у два стовпчика, відступаємо 3 клітинки, стовпчик від стовпчика. Самостійна робота. Ми з вами відгадаємо слово, яке сховалося у результаті обчислень виразів. Нам потрібно обчислити вирази, що бачимо у таблиці, і згідно результату знайти відповідну букву. І далі прочитати слово, яке сховалося у таблиці. Зліва направо читаємо вираз 3 плюс 4 і дорівнює якому числу? Так, 7. Дивимося число 7, вгорі це буковка К. Молодці. Наступну обчислимо рівність. 4 мінус 4 дорівнює, так, 0. Дивимося, 0 – це яка буковка?
О. Записуємо 0, це буковка О, ми бачимо вже склад Ко. Наступне обчислимо рівність 6 мінус 3 дорівнює, так, 3. І знаходимо число 3, це буковка Л. Записуємо 3 у таблицю, результат і буковку Л. І наступна рівність 3 мінус 3 дорівнює 0. 0, ми знаємо, що це буковка О. Отже, у нас вийшло слово, сховалося коло. Коло – це геометрична фігура. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, як збільшити число на кілька одиниць? Потрібно додати до числа відповідну кількість одиниць. А як зменшити число на кілька одиниць? Потрібно відняти. Молодці! Дякую вам за урок!